Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні говоримо про безпеку дорожнього руху. У родині не жалкують часу на те, щоб пограти із дитиною, погуляти, навчити читати або малювати. Але рідко знаходять п'ять хвилин у день, півгодини у тиждень, щоб навчити дитину уникати нещасного випадку, особливо на вулиці. Досить вивчити історії хвороб дітей, що постраждали від травм, отриманих у результаті дорожньо-транспортної пригоди, поговорити із лікарем-хірургом або травматологом, щоб зрозуміти просту істину. З кожних двадцяти випадків дев'ятнадцять виявляються типові, тобто ті, які часто повторюються, і виникають у тих самих стандартних ситуаціях, число яких не таке вже і велике. Ситуації ці можна знати, а поведінці у них навчити, та все ж нещастю можна запобігти. Головним у вихованні законослухняного громадянина, у тому числі і учасника дорожнього руху, для батьків повинен бути принцип «роби, як я». Щоб дитина не порушувала правила дорожнього руху, вона зобов'язана не просто знати їх, у неї мати, має сформуватися навичка безпечної поведінки на дорозі. У малюка дошкільного віку обмежене поле зору, тому він не може навіть приблизно визначити відстань до автомобіля, що наближається, зрозуміти, із якою швидкістю рухається авто, здатен навіть не кожен школяр. Навіть якщо дитина дивиться на автомобіль, це не значить, що вона його бачить. Захоплений власними думками, переживаннями, часто малюк просто не помічає транспортний засіб. У перехідному віці виникають інші труднощі. Підліткові властиве нехтування небезпекою. Він певен, що з ним не відбудеться те, що трапляється з іншими, і, не дивлячись по сторонах, без остраху виходить на дорогу. А малята у дошкільному і молодшому шкільному віці взагалі не сприймають автомобіль як загрозу. Для них яка-небудь іграшка, м'яч набагато важливіша за здоров'я і життя, тому існує правило: якщо на дорогу викотився м'яч, чекай дитину. От чому із самого раннього віку необхідно вчити дітей безпечній поведінці на вулицях, дорогах, у транспорті і правилам дорожнього руху, обираючи методи навчання найбільш придатні для їхнього віку. У цьому повинні брати участь усі учасники освітнього процесу, зокрема батьки, заклади освіти, в дитсадках, школах та інших освітніх установах. У процесі навчання правилам дорожнього руху основне завдання батьків та педагогів – сформувати основні навички поведінки, які допоможуть дитині зорієнтуватися у дорожніх ситуаціях. Пам'ятайте, знання правил дорожнього руху та поведінки на дорогах допоможуть уникнути небезпечних ситуацій та збережуть життя і здоров'я ваших дітей.
Саме тому пройдіть із дитиною весь шлях і намагайтеся показувати найнебезпечніші ділянки на дорозі. Відзначте ті моменти, які виникають при посадці у громадський транспорт, особливо при виході з автобуса або тролейбуса. Навчіть своїх дітей правилам безпечного переходу проїзної частини дороги. Разом обговорюйте найбільш безпечні шляхи руху. Щодня нагадуйте дитині, перш ніж перейти дорогу, переконайся у безпеці. Поясніть дитині, що зупинити автомобіль відразу неможливо. Щоб правильно вибудувати процес навчання, враховуйте психологічні та вікові особливості дітей. Дякую вам за увагу.